Ой, дуб, дубок, на горі зростає, біля нього вечорами милий мій чекає. Ой, дуб, дубок, листя кучеряве, цілувались під дубком для своєї забави. Ой, дуб, дубок, жолуді зелені, приносив цукерки милій, повній кишені. Ой, дуб, дубок, має міцне гілля, незабаром ми заграєм з коханим весілля. Ой, дуб, дубок, жолуді, як кава, оженилась я з хлопом, стала наче пава. Ой, дуб, дубок, корені гудзами, хай живе кохання міцне завжди поміж нами. Ой, дуб, дубок, зозуля оселилась, накувала много літа, я з рахунку збилась. Ой, дуб, дубок, лелеки прилетіли, посідали у капусті, нам дітей лишили. Ой, дуб, дубок, в тебе верх крислатий, наш союз з моїм коханим міцний і багатий. Ой, дуб, дубок, познайомив з милим, був чорнявий мій козаче, зараз ходить білий. Ой, дуб, дубок, я теж хожу сива, але я ще дуже гарна і ще щаслива.